Доброго дня, дітки! Ми вже з вами багато дізналися про дитячий садок. А сьогодні я хочу розповісти вам про помічника вихователя. Вона турбується про те, щоб в групі було чисто, підмітає підлогу, миє і витирає вікна, пил на столах і стільчиках, чистить килим, миє іграшки. Помічник вихователя приносить їжу з кухні, накриває на стіл, прибирає і миє посуд. А після обіду вона прибирає у спальні, щоб приготувати діткам чисту постіль, провітрює кімнату та допомагає діткам вдягнутися або роздягнутися. Помічник вихователя дуже любить дітей і піклується, щоб їм усе було добре і добре жилося в дитячому садочку.
Доброго дня, дітки! У мене така біда, мої козенятка стали такі неслухняні, нечемні. Вони все розкидають, за собою не прибирають, зробили такий безлад. Я так втомилась і нічого не встигаю. Ось, погляньте.
Дітки, а хіба гарно так себе поводити? Безлад влаштовувати, речі розкидати, іграшки? А ви так робите вдома та в дитячому садку? Вірно, малятка, до речей треба відноситись бережно і охайно. Допоможемо козі прибрати у кімнаті. Речі розкидані, а тут і іграшки, і одяг. Ну що, покажемо козеняткам гарний приклад? Давайте пригадаємо, куди ми складаємо речі у дитячому садку. Так, правильно, у кожного є своя шафа. Для одягу у роздягальні, а для іграшок у групі. Кожна річ має своє місце. Погляньте, малята, ось у козенят є дві шафи. В одну шафу ми складемо одяг, а в іншу – іграшки. Розпочинаємо працювати. Будьте уважні. Футболка, одяг, машинка, іграшка, м'яч, чудово, штани, одяг, Лялька. Іграшка. Шорти. Одяг. Конструктор. Іграшки. Плаття. Вірно, одяг. Пірамідка. Іграшки. Спідничка. Одяг, молодці. Чудово, малятка.
Ой, які ви молодці, які помічники. Дякую вам. Я думаю, що мої дітки-козенятка, дивлячись на те, як ви поприбирали, зрозуміють, наскільки важливо тримати свої речі в порядку, мамі допомагати та задумаються над своїми вчинками.
Дітки, а давайте ми теж з вами будемо сьогодні помічниками. Ми складаємо іграшки, поприбираємо одяг та зробимо фізкульт-хвилинку.
Привіт! Я панда. Давай з тобою трішки порухаємося. Ми удома помічники. Знають всі про це малята. Донька мамі допоможе, стіл святковий накриває. Візьме віник, буде в хаті, як матуся підмітати. Різні овочі помиє, якщо, звісно, це уміє. Таткові допоможе син. Молоток та цвяхи він може швидко подавати, може килим вибивати, на подвір'ї разом з татом майструвати чи копати. Головне, часу не гай, не лінись, допомагай.